Сьогодні останній день березня місяця, 31 березня. Завтра вже почнеться квітень. І сьогодні дуже тепло на дворі, гарне сонечко. Хай Бог посилає нашим синам і донькам, які воюють, які захищають і тримають небо над нами, Божого захисту, опіки, міці, відважності. І хай живими та здоровими повертаються додому. Ми зараз на полі працюємо, прибираємо полуницю стару, молоду ми вже почистили, хоча ще є трошки бур'яну, і в ячейках приходиться ножиком акуратно його вирізати. Ось подивіться, молоденькі, ну ще не зовсім молоді, вона тільки-тільки почала вегетувати. І потрібно зрізати насамперед старе листя, яке перезимувало, тому що на ньому дуже багато різних шкідливих грибків. І обробити її насамперед треба. Обробляємо ми мідвмісними кумулюсом, косайдом. От, не знаю, треба в сина спитатися, що спочатку, потім що наступне. Потім будемо підживлювати. Раптово прийшла гарна погода, тепла погода, і полуниця почала вже випускати молоденькі листочки. Це у нас плантація, яка посаджена минулого року. Ми почали садити у липні і закінчили десь всередині серпня посадку цієї полуниці. От, тут посаджено три сорти, посаджено дуже багато Азії, далі Світхарт посаджено і Севілла, по-моєму. Ну, там небагато, рядок чи півтора. Раніше в нас була полуниця Клері, теж Азія, Світхарт була і Летиція. Вона вже тут у нас на цій плантації вже четвертий рік буде. Ми залишили поки що, тому що в тому році був непоганий врожай. От, і вирішили залишити. Тут ось у нас тюки з соломою залишаємо, тому що міжряддя устеляємо на цій полуниці, на старій не будемо, тому що тут уже досить мульчі і вона не забруднюється. А тут ось Коли в тому році робили гряди, то земля, звичайно, свіжа і треба буде застелити соломою, але ми соломою застеляємо тоді, коли вона вже утворює ягідки, тому що солома затримує тепло, от, і забирає азоту. Ну що, в нас полуниця на таких грядах. От, тримаємо ми поле десь 3, ну максимум 4 роки. Потім ці плівку скочуємо, капельну стрічку з-під низу теж прибираємо і на утилізацію. Ми її другий раз не використовуємо, тому що і лисиці, і собаки, і зайці, і миші перегризають і плівку, і капельну стрічку. От. Ну, обов'язково весною, обов'язково і восени ми її підживлюємо. От, тому що, чому восени підживлюємо? Тому що вона утворює плодові бруньки. От, чим більше буде плодових бруньок, тим краще ж, звичайно. І весною обов'язково підживлюємо для кращої вегетації і більш кращого плодоношення. Підживлюємо за схемою. Схему вже підібрали ми самі, так само і обробки робимо вже за наїждженою дорогою. От, отже, в мене крім півоній, ось полуниця. Тут у нас поля гектари 10 соток. От, і тому 50 соток ми засадили молодою, 50 соток ще старою, будемо її у липні, після, навіть не в липні, а вже як тільки вона закінчить плодоношення, будемо прибирати її. От, що вам сказати, важка ця робота, тому що весь час треба бути нагнутому, наприклад, листя обрізувати, чи бур'ян вибирати, чи обрізати вуса, які наростають, тому що вуса треба обов'язково прибирати, бо інакше ну, полуниця, кущ витрачає сили на утворення розеточки і вусів. От, обрізаємо вуса після плодоношення десь через 2-3 тижні. От, ну, от тако.
Що вам сказати? Начебто інші скажуть: о, скільки полуниці, скільки грошей вони гребуть. Але насправді це не так. Ви, хто хоче це відчути, як вони ці гроші беруться і де вони беруться, то спробуйте посадити, виростити і продати. О, тому що ще треба і реалізувати таку кількість, домовитися, про все подбати, про ящики для збору врожаю, про насамперед людський ресурс дуже багато часу забирає, тому що буває, домовишся з однією людиною, а вона там або в неї щось не вийшло, або захворіла. Ну, всякі ж причини є. От. І тоді надієшся, а приходить ранок їхати на збір полуниці, а в тебе мало, і ти не встигаєш вибрати, і потім полуниця перестигає. Ці, що беруть оптовики, вони, ну, на цьому ж і скидають ціну. Одним словом, ось така робота у нас із полуницею.